О, привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо дивитися Falling from Sky Water L and version of G T A, G T A three, including fan made mods. Сьогодні буде таке відео. Фан мод G T A три. А в, а в Steam не можна завантажувати. Треба скачувати в спеціальному моді, не знати, які сайти можете бували. Багато сайтів буває. Ну що, будемо дивитись. Перед початком поставте лайк і підписку робіть. І коментар. А ми розпочинаємо. Бета G T A три. На движці G T A чотири. Ось у нас така бета. Версія, напевно, бета. Ось оригінал G T A три. Клас без усів, то буває з усами. Ось нам движці G T A чотири. О, це голос Ніко Белік. Ось, це вже у нас движок G T A п'ять. Ось це голос Франклін Клінтона. О, Definitive Edition.
Як в оригінальній версії G T A три і в Definitive Edition Клод не вміє плавати, а на фанмоді вміє плавати. І в бета-версії не вміє плавати. На версії G T A чотири і G T A п'ять не вміє плавати. Ну що, друзі, по- я вирішив подякувати, що ви були зі мною. І дякую вам за перегляд мого відео. Всім бувайте і до зустрічі.